Всім привіт!
Всім привіт-привіт! Ми вже їдемо на коктейлі, але сідушка просто капець. Слухайте, не те, що сісти, навіть доторкнутися нереально. Потрібно, Віка, зараз водою поливати.
Я пішком піду.
Пішком підеш? Іди. По дорозі, як не собака, то змія за дупу гризане.
Угу.
<laughs>
Та, що на дорозі лежить.
Так. Що у нас десята година ранку, і ми вже їдемо на коктейлі. Сьогодні раніше закінчили роботу, але це не по нашій причині, а те, що в нас немає світла. Слухайте, і до речі, ми сиділи на роботі, ну поки ще була можливість з мобільного інтернету і батарея в ноутбуках тримала, ми сиділи. Але знаєте, коли не працюють кондиціонери, ми посиділи скільки хвилин сорок без кондиціонерів, без вентиляторів, і це просто, я не знаю, тут просто без кондиціонера неможливо знаходитись взагалі, така спека, така паркота, ну це дуже було важко. Знаєте, в кімнаті таке відчуття просто, що тобі не вистачає повітря. Ну, жахливо. Як я ж Віці казала, полити байки потрібно. А як можна полити байки, коли немає світла? Я забула. Це ж немає світла, немає води, немає кондиціонерів. Взагалі ніяких зручностей немає, коли немає світла.
Угу.
Правда, Віка?
Мама ще так впевнено до цього краника пішла.
Я собі пішла до крана, вже включила кран, думаю, щось не поливає. Що таке? А це ж немає світла. Просто, знаєте, це настільки привиклось, тобто ми цього ніколи не помічаємо. А як насправді немає світла, це ого-го, яка проблема. Останній раз ми з таким стикалися ще в Україні, коли були, якраз тоді були перші обстріли, зима, і тоді дуже частенько не було світла. І вже, але воно, знаєте, якось звиклося, та й, ну, тобто є розуміння, що зараз ось так і більше ніяк, тому якось до цього було все, ну, типу, окей, ставилося. А зараз, коли ось так тільки сидимо на роботі, так клац, і немає світла, немає роботи, немає нічого взагалі, знаєте, такі, що робити? Не знаю, не дуже я такі люблю штуки, знаєте, з однієї сторони прикольно, тому що здається, що ой, клас, раніше закінчили роботу, немає світла, все, супер, роботи немає, класно. Але насправді це не так, тому що, знаєте, коли ти налаштувався на роботу, коли ти сидиш собі, працюєш, в тебе ніяких проблем немає, а тут ось так клац, і в тебе купа проблем. Потрібно написати власниці, скільки це буде тривати, в чому проблема, в чому причина, потрібно писати на роботу, що трапилось, пояснити ситуацію. Ну, тобто, знаєте, зразу в тебе появляється купа лишніх проблем. І так, лайфхак. Олег поливає зі стакану, а я взяла Вікіна ось така бутилочка, вона сюди на танці набирає воду і поливаємо з неї байк. У нас просто є ще питтєва вода, тому використовуємо її. Але чуєш, Віка, давай на ще поки почекай. Напевно, потрібно полити, зразу протерти і зразу сідати їхати, тому що вона за секунду знову нагріється.
Да.
Як думаєш?
Я думаю, що треба взагалі їхати поскоріше.
<laughs> Я думаю, що я ще не проснулась. Так, до речі, Віка проснулась від того, що їй стало дуже сильно спекотно, і вона спитала, чому у мене виключився кондиціонер. Так?
Да, я ще спитала, чи вас теж не робить.
Так, логічно.
Я ще тицяю на ту кнопку, а воно взагалі ноль на масу.
А він не робить, так? Оце проблема.
Знаєте, проїхались на байку, аж ожили трішечки, тому що, знаєте, байк, вітер, і тобі аж трішки прохолодніше стало. Ну це класно, тому що сиділи, знаєте, в хаті, коли воно нашкварило в хаті просто Ташкент. І все, йдемо на коктейльчики. Щось так пусто на ринку, тільки... А, десята ранку. Думаю, що так пусто, а ми ж просто так рано ніколи сюди не приїжджали. Hello! До речі, ось ці коктейлі також мене запитували, вони йдуть, дивіться, пише no sugar, без цукру. Це дуже круто. Тому що, звичайно, можуть і вам додати цукор, якщо ви скажете, але це фрукти, для чого тут цукор. Тому цей якраз ось цей дядечко класно робить, тому що зразу написано без цукру. <laughs> Віка, все окей?
Так.
Віка каже, що вона хоче якийсь е, коктейль з кавою, тому що дитинка ще не прокинулась. Оце заявочки, так, Віка? Ти вже прокидаєшся тільки з кавою?
Так.
Капець.
Ну тут вона смачна, виходить.
Так. Так, Олеговий готовий. О, диви, типу а-ля Starbucks. <laughs> нуль сім, мені здається, це стакан не нуль п'ять.
Це orange або strawberry.
Віка, до речі, не може до цього часу оприділитися.
Я вже вибрала.
А вже вибрала? Ви просто подивіться, яка тут кількість. Так, мені цікаво, скільки їх тут є. Ого, сто двадцять? Нічого собі. Тобто навіть сто дев'ятнадцять, сто двадцять це щось А Б С, не знаю, що це. сто дев'ятнадцять коктейлів. І це плюс ці коктейлі, які вже, типу, ну, є змішані. Так само ви ж можете собі міксувати будь-які фрукти. Але уявляєте, який тут вибір? Капець. Дивіться, який Вікі класний колір коктейлю. Це через Dragon Fruit. Око дракона ще його називають. Клас. Дуже гарний колір. У мене такий. У мене, в принципі, як завжди, стандартний. Я беру собі куркума, банан. Що ще я брала? Віка.
Не знаю, може carrot?
Я не знаю. А, яблуко, банан, куркума і морква. Ось такий, знаєте, вітамінний бум. Поки пили коктейлі, вирішували, що робимо далі. Тому що світла вдома немає, води немає, їсти також немає. Тому вирішили поїхати поїсти там, де ми вже з вами були. Це на Као Сой. Віка, до речі, не пробувала. Вона взагалі зранку стала, ми то хоч снідали, а Віка взагалі нічого не їла. І вирішили також, щоб Віка попробувала Као Сой, так? Будеш пробувати? Покажи язик.
Зуби. Мама і зуби, і губи. На камері це отак не видно.
Так. Показуй свого, в тебе гарніший, в тебе більш виразний.
Угу.
Хоча вже трішечки стерся. Та, ми такі з Вікою, оранжеві і фіолетові, так?
Так. Да. А там то ти який?
А в тата не видно.
Ну, тата, білий.
Ні, тато, тато нормальний. Все, поїхали. Та, бачите, тут навіть є табличка Today Special Као Сой. І ми вже тут. Ми з вами вже, в принципі, тут і були. Hello. До речі, ось тут є телевізор, колонки, тобто вони зразу ось тут і живуть. Ось там далі, там кухня, де вони, типу, готують деякі страви, і також їхня, ну, їхній будинок. Типу так, як у В'єтнамі, дуже популярно. Зразу живуть і готують. Так, ми будемо їсти три као соя.
Ось принесли наш као Сой. Віка, пробуй, кажи, як тобі. Бо Віка щось не в захваті від такої їжі, так? Та й взагалі Віка не любитель супів.
Пекуче.
Пекуче?
Ну, як на мене, так, але так. Прикольно.
Ну, давай зараз з'їсиш більше, побачу. Так, ми вже оплатили, коштує вісімдесят бат за одну порцію. До речі, Віка, як тобі?
п'ятдесят на п'ятдесят, я таке не дуже люблю.
Так, Віка взагалі супи в нас не дуже любить, а коли вони ось такі приправлені, то не дуже. Ну, таке воно, цікавеньке. Мені, знаєте, таке воно дуже пряне, багато карі, багато спецій, ну таке. Ну все, наїлися, на одну проблему менше. Далі ще в нас дві години приблизно не буде світла, то не знаю, чи їхати додому, чи ні, можливо, появиться. Але ще хочемо заїхати в Лотос, купити м'ясо на мангал. Ну, щоб зразу його замаринувати. Але чи замаринуємо, чи ні, не знаю, тому що все залежить від світла. Але м'ясо все одно потрібно купити. Тому вирушаємо. Ось ще один магазин, називається Лотос. Також вам зроблю огляд, тільки не сьогодні. Так, взяли ми ось такі, дивіться, Angry Birds прикольні штучки. Це рибні типу кульки, але у формі Angry Birds. Далі три водички ось такі взяли. Молоко, лимон, помідори, перець і багато-багато різного м'яса. Сердечко, курка, це в нас ребра і ще, а, ще одне ребро Олег взяв. І скільки ми за це все заплатили?
вісімсот шістдесят шість.
вісімсот шістдесят шість бат. Ось так. Так, ну що ж, мало у нас сьогодні бути м'ясо на грилі, але гриля не було, тому що у нас ми приїхали додому і зразу таки пішов дощ, просто ливень. І ми вирішили, що ми просто замаринуємо м'ясо, а посмажимо його завтра. Ось так. А зараз хочемо їхати на піцу. У нас тут є деякі такі точки, місця ми ставили собі, що хочемо відвідати. Ну, ті заклади, звичайно, в яких ми ще не були. Тут, до речі, дуже багато бізнесів відкривають іноземці, приїжджають. Наприклад, тут є дві італійські піци, де відкрили піцерію італійці. Також є шаурма, які відкрили турки, здається. Також є, ну, тобто, українські кухні. Ну, тобто, всякі різні бізнеси тут присутні. Наприклад, хтось там приїхав з якоїсь певної країни і відкриває свій бізнес, свою кухню. Ось це прикольно. Тому їдемо на італійську піцу. Так, ми вже приїхали. Дивіться, яка краса. Тут, коли буде ввечері, будемо їхати назад. Також вам знімемо відео, тут дуже красиво все світиться. Тут така, типу, вуличка якихось барів. І тут зразу така пляжна лінія і бари. Тільки я не знаю, чи ми туди приїхали, бо щось ми припаркувались біля якоїсь піцерії, але це не вона. Ідемо шукати далі. Це який шикарний вхід. Ми ледь не пропустили, тому що ось через такі джунглі. І дивіться, яка краса. Та-да-да-да-да. Вау. Шикардос.
Так, ну що ж, ми поїли. На жаль, не могла вам там нічого знімати, розповідати, тому що там, ой, як гарно світло якраз попадає. Там музика так сильно грала, і плюс авторські права, і взагалі вона була дуже гучна. Але піца нам сподобалась, в принципі, дуже було смачно. Заплатили ми, звичайно, тисячу триста гривень, ну це італійська піца на острові. І плюс ми взяли одну із найдорожчих, вона якось була чотириста п'ятдесят, здається, бат. Це було якраз чотири сири. А так як тут сирів не дуже, тому вона, напевно, була сама дорожча, я думаю, саме через сир. Тому ось так. Далі веземо Віку, Віка йде гуляти, вона взагалі забула, дівчинка їй пише, що вже її чекає. Віка забула, якраз сиділи на піці. Тому зараз йдемо Віку, веземо гуляти, а ми, напевно, будемо їхати додому. Ну, ще побачимо. Так, дивіться, в скільки рядів ми стали. Це капець. Сьогодні вечірній ринок, тому людей купа. Або не вечірній ринок, не знаю. Пам'ятаєте, я вам показувала, що ну, ось ці такі штуки ставлять кольорові, там якісь крісла, сцену будують. Можливо, сьогодні щось і відбувається, якесь шоу, не знаю. Ми вже якраз Віку привезли, Віка пішла гуляти, а ми йдемо, розвідаємо обстановку, що і як, тому що байків неймовірна кількість. Я надіюсь, що нас ніхто не підіпре і ми потім виїдемо.
Так, тут також зробили парковку, величезна парковка. Цікавенько, що тут буде. Друзі, на сьогодні хочу завершувати цей відеоролик. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео. А що відбувається сьогодні ось тут, покажу завтра у завтрашньому відео. Всім пока-пока!